Тема нашої сьогоднішньої лекції з філософії – історичні типи філософії та філософствування, що сягає п'яте століття до нашої ери, двадцять перше століття нашої ери. Лекцію читає кандидат філософських наук, доцент кафедри філософії та соціології Лантух Алла Павлівна. Щоб розкрити тему сьогоднішньої лекції, ми з вами розглянемо слідуючі питання. Перше питання – виникнення філософії та способи філософствування. Друге питання – історико-філософський процес. І третє питання – історичні типи філософії. І так, перше питання – виникнення філософії та способи філософствування. Іноді зустрічається точка зору, що поява філософії є своєрідним дивом, настільки неочікувано вона виникає і настільки разюче відрізняється від панівного на той час релігійно-міфологічного світогляду. Можливо, людям давньої епохи філософське знання про світ і справді уявлялося як священне і надприродне. Проте, згідно з сучасними підходами, треба казати, що виникнення філософії було закономірним явищем і мало низку передумов. Це духовні передумови, а саме зростання рівня розвитку людини, насамперед рівня її мислення, політичні передумови, становлення демократичного суспільного устрою, що дозволив людині усвідомити себе як особистість, йдеться, зокрема, про стародавню Грецію, соціально-економічні передумови, відокремлення розумової праці від фізичної, поява вільного часу для філософських роздумів. Далі це була класова боротьба і поява нових суспільних сил, що протистояли тим верствам населення, які обґрунтовували своє привілейоване соціальне становище походженням від богів або героїв. Щоб детальніше висвітлити проблему виникнення філософії, треба відповісти на кілька уточнюючих питань. А саме, коли виникла філософія? Антична філософія, яку більшість дослідників розглядають як праматір усієї європейської філософії, виникла приблизно в середині першого тисячоліття до нашої ери. Перша відома нам давньогрецька філософська школа утворилася в місті Мілеті у шостому столітті до нашої ери. Те, що існувало раніше, прийнято називати протофілософією або передфілософією. Слідуючим питанням є питання, де виникла філософія. Хоча, говорячи про початки філософії, найчастіше згадується передусім давню Грецію, на момент виникнення видатні філософські вчення вже з'явилися й у стародавній Індії та стародавньому Китаю.
Чому виникла філософія? Та тому, що людське мислення і культура підносяться на вищий щабель. Навіщо виникла філософія? Нове суспільство потребує нову картину світу, і філософія виникає, щоб задовольнити цю потребу. З чого виникла філософія? Найчастіше кажуть, що філософія виникає на основі міфології та зачатків наук. Згідно з деякими підрахунками, дев'яносто відсотків усіх міфів за змістом були пов'язані з релігією, розкривали ті чи інші релігійні уявлення, і лише десять відсотків пояснювали походження тих чи інших явищ у природний спосіб. На питання, як виникла філософія, треба сказати, що філософія виникає як своєрідне розчеклування світу. На зміну конкретно чуттєвому сприйняттю світу приходить абстрактно-логічне мислення. Надприродні пояснення заміщуються пошуком природних причин явищ та подій. Замість художніх образів починають застосовуватися абстрактні пояснення. Місце голослівних категоричних тверджень чи просто описів заступають теоретичні міркування про першооснову всього існуючого. При цьому необхідна стає аргументація, доведення авторської точки зору. Наслідки виникнення філософії без перебільшення доленосні. Німецький філософ двадцятого століття Едмунд Гуссерль вважав, що разом із філософією народжується особливе людство і особливе життєве покликання, а саме духовна Європа. Адже філософія утверджує наявність вищого ідеалу, задля досягнення якого треба повсякчасно самовдосконалюватися. Таким чином, створення філософської картини світу започаткувало матеріальний і духовний прогрес. З появою міфології філософія почала відхо-, з появою філософії, вибачте, міфологія почала відходити на задній план. Однак замість міфології в нашій свідомості залишилося багато пережитків. Наприклад, від егоцентризму збереглося майже підсвідоме вороже ставлення до всього, що не вкладається в нашій, нашої усталеності із дитинським уявленням. У дев'ятнадцятому-двадцятому столітті виник ще один більш значимий феномен. Знаменитий історик і культуролог Хьойзинг назвав його поглинанням міфом логосу, натякаючи на те, що процес зародження філософії часто визначають як перехід від міфу до логосу. Відродження міфології відбувається у вигляді історичних міфів, рекламних міфів і міфів засобів масової інформації. Головна відмінність сучасної міфології від давньої – її усвідомлений характер.
Сучасні міфи продуктуються з певними практичними цілями, наприклад, щоб збільшити продаж того чи іншого товару. Їхня міфологічність полягає в тому, що застосовують певні засоби емоційного впливу на свідомість людини або примусити її упевнитися в достеменності того чи іншого повідомлення. Наприклад, коли подається та чи інша новина, вражена від неї, враження від неї зростає у кілька разів. Якщо розповідь про неї буде супроводжуватися відеорядом, можливо, із відеофрагментів, які цієї, цієї події ніяк не стосуються. Кожна велика епоха має свій історичний тип філософствування. Поняття філософії слід відрізняти від філософствування, запропоноване знаменитим е, німецьким філософом Мартином Хайдеггером. Він вважав, що філософія – це філософствування, яке полягає у глибоко особистісних міркуваннях людини про унікальність і неповторність власного існування на світі. Філософствування за Хайдеггером є невідворотнім, оскільки воно спричинено ситуацією закинутості людини у світ та її скінченності, тобто смертності. Дійсно, людина спершу народжується і тільки потім починає усвідомлювати своє існування. Природно, що в неї виникають запитання, навіщо я існую в цьому світі, навіщо мені цей світ? У пошуках відповіді людина приходить до усвідомлення межі свого буття, своєї смертності. Отже, людина не за власним бажанням приходить у світ і не зі своєї волі його покидає. Що ж їй залишається? Тільки час між народженням і смертю, упродовж якого вона й і віддається філософствуванню. Таким чином, підсумовував Хайдеггер, філософствування є фундаментальним способом людського буття. Тому історичними типами філософствування є споглядальний, розумово-осяжний, діяльний, соціально-екологічний. Проте необхідно вести певні уточнення у взаємозв'язок між філософією та філософствуванням, насправді притаманним кожній людині, саме тому, що вона людина. Філософствування як різновид духовної діяльності і спричинило врешті-решт появу професії філос... професійної філософії. У свою чергу, фахово зацікавлюючись питаннями людського існування у світі, а також оприлюднюючи результати своєї діяльності під час викладання як навчальної дисципліни, філософія тим самим допомагає людині задовольнити найважливішу з її духовних потреб, а саме у сенсожиттєвих пошуках.
Оскільки західна і східна культура традиції, культурні традиції суттєво відрізняються один від одного, то доречно казати про цю різницю між західним і східними способами філософствування. Пропонуємо щодо цього невеличку порівняльну таблицю. Побачимо, що східний спосіб філософствування – це зосереджений на внутрішньому світові людини і віддається перевага при цьому над зовнішнім. У західному способі філософствування, навпаки, зовнішньому світові людина віддається перевага над внутрішнім. Якщо казати про східну філософію, то тут домінує етика і соціальна філософія. Якщо казати про західний спосіб філософствування, то тут домінує онтологія і гносеологія. Що стосується останнього моменту, то заняттям філософією не є джерелом прибутку у східному способі філософствування, а ось у західному способі філософствування філософ може брати гроші за філософське наставлення. Слідуючий момент, який ми розглянемо, це історико-філософський процес. Історико-філософський процес – це процес розвитку філософської думки. Треба сказати, що процес філософських знань здебільшого відбувається не у вигляді не у вигляді появи відокремлених у просторі та часі вчень великих мислителів. Він є результатом поєднання певних тенденцій. І треба сказати, що процес виникнення, розвитку та зміни філософських ідей вивчає особлива галузь філософського знання – це історія філософії. Історія філософії спирається на два принципи. Принцип історії філософії, перш за все, це принцип надчасової родинності філософських систем та ідей, що обумовлено об'єктом філософії. А ми, як ми пам'ятаємо, об'єктом філософії є природа, світ і людина та взаємодія між ними. Другий принцип – це принцип множинності напрямків, течій та шкіл філософії, що обумовлений її предметом. А предметом філософії, як ми пам'ятаємо, є найбільш загальні закони розвитку природи, суспільства та мислення. Основними ланками історико-філософського процесу є перше – учення певного мислителя з тієї чи іншої проблеми. По-друге, система певного мислителя – це сукупність принципів, якими пояснюється і людина, і суспільство, і природа. По-третє, це філософська школа, яка об'єднує філософів навколо певної системи. І по-четверте, це течія та напрямок, сукупність схожих підходів до розв'язання найпринциповіших філософських питань.
Автором класичного підходу до сутності історико-філософського процесу є великий німецький філософ дев'ятнадцятого століття Гегель. На думку Гегеля, у кожний момент свого розвитку філософія орієнтована на розв'язання найбільш пекучих для свого часу суспільних проблем. Водночас уся історія філософії є послідовним наближенням до пізнання абсолюту, тобто найвищої першооснови всього існуючого. Безперервність і поступальність розвитку філософської думки забезпечена тим, що кожна наступна філософська система, школа, течія або напрям знімає попередні, тобто, проходячи їм на зміну, позбавляє їх актуальності, хоча й зберігає окрім окремі найважливіші їх елементи. Другий підход – це сучасний підход до історико-філософського процесу. Він значною мірою відрізняється від позиції Гегеля і базується на таких основних засадах, як плюралістичність, тобто множинність філософських систем є невіддільною властивістю філософії, оскільки винайти загальновизначний, правильний для всіх спосіб розв'язання філософських завдань просто неможливо. По-друге, особистий ракурс, особисті роздуми окремої людини над унікальністю і сенсом своєї присутності у світі філософствування стають найважливішими, ніж якісь спеціальні дослідження професійних філософів у навчальних закладах або науково-дослідних установах. І по-третє, це паралельність. Немає єдиної магістральної лінії розвитку філософії. Її розвиток відбувається шляхом взаємозбагачення різних національних філософій. Разом із тим, що ближче до сучасності, то помітніше стає подрібнення, зменшення масштабу філософських проблем. У другій половині ХХ століття узагалі почалися розмови про ситуацію кінця філософії або навіть її смерті. Однак доречніше сказати про радикальну видозміну філософії порівняно з традиційним усталеним виглядом. Історичні типи філософії ми можемо назвати або моделі зразки філософії. Це давньосхідна філософія, що сягає першого тисячоліття до нашої ери, це антична філософія, сьоме століття до нашої ери, шосте століття нашої ери, середньовічна філософія, п'яте-п'ятнадцяте століття, філософія епохи Відродження, чотирнадцяте-шістнадцяте століття, філософія нового часу та просвітництва сімнадцяте-шістнадцяте століття, німецька класична філософія, кінець вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття і посткласична філософія – це двадцяте-двадцять перше століття. І так, орієнтуючись на історичні типи філософії, ми почнемо з давньосхідної філософії.
Основні філосо... Основи філософського знання з'явилися у стародавній Індії на початку першого тисячоліття до нашої ери. Розвиток давньоіндійської філософії відбувався у декілька етапів.